Наша лебідонька Анна Алхім, яка отримала на диво дуже багато прихильників, які її захищають. Тобто, так скажемо, свою позицію, навіть не проти неї, а просто виразили свою позицію дві відомі особи. Це Олександр Терен і Олена Мандзюк. І відразу ж вони отримали хейт. І ви не повірите, Євгенія Емеральд, якій е, співчувало півкраїни, плакало, який в неї чоловік тиран, і, і підтримувала, і дивилася інтерв'ю, і раптом вона оголошує проєкт проти булінгу, а не Алхім. А хочеться просто сказати, в мене ніяк не доходили руки зняти відео про тих діток. Полтава, хлопчик, над яким знущалися, цькували і заставляли робити певні речі. Біла Церква, де також діток просто зводять до сказу. І такі ситуації є щодня в будь-якому містечку чи селі України. Ми не будемо робити проєкт для діток, які страждають від булінгу. Чому? Адже вони недостатньо відомі. І ми будемо захищати особу. Це настільки українці мають себе не поважати, бути відмороженими, бути настільки рабами в своїй країні. А чому не виходить стати багатими? А чому немає роботи? Тому що українці, вони дозволяють панувати будь-кому, крім самих себе. Алхім, яка відкрито принижувала, знецінювала все українське, музику, культуру, серіали, політику, все, все, все. Тобто вона навіть в інтерв'ю казала, вона не знає, хто прем'єр-міністр. Вона настільки відірвана від реальності, вона знає, вона неодноразово в інтерв'ю заявляла, що Путін красавчик, Путін молодець, і вона не знає, що відбувається в Україні. Українці, робіть просто висновки, бо якщо дев'яносто відсотків захищає ту Алхім, яка вже доросла і може постояти сама за себе, я не знаю, що нас чекає.